Шановні колеги, я, по-перше, хотів би нагадати, що сьогодні, відповідно до рішення Печерського районного суду міста Києва, останній день ознайомлення Юлії Тимошенко та захисту із матеріалами кримінальної справи, яка порушена по так званих газових угодах. На жаль, було абсолютно очевидно від самого початку, що в такий стислий термін, а саме десять днів нам було надано на ознайомлення з матеріалами справи, ознайомитися з всім обсягом матеріалів неможливо, тим більше, що цим же самим суддею цього ж самого Печерського районного суду за поданням того ж самого слідчого Tymoshenko обмежена в строк, в строком на ознайомлення з матеріалами іншої кримінальної справи, яка пов'язана із звинуваченнями у нібито незаконному використанні коштів Кіотського протоколу і нібито у зловживаннях під час придбання тисячі автомобілів «Опель» для потреб сільської медицини. Тому ще раз підкреслюю, неможливо було абсолютно нормально ознайомитися з матеріалами справи. До речі, я хочу нагадати, що ми про це попереджали практично одразу. двадцять четвертого травня, коли відбувалася спроба затримання, коли відбувалося затримання і спроба арешту Tymoshenko, ми одразу сказали, що тактика влади буде направлена на те, щоб дати сміхотворно маленький термін для ознайомлення з матеріалами справи, для того, щоб Tymoshenko була, по суті, позбавлена захисту під час розгляду цієї справи в суді. Так і відбулося. Ми отримали десять днів на ознайомлення з чотирнадцятьма томами матеріалів кримінальної справи. Юлія Володимирівна мала можливість, незважаючи на те, що вона витрачала практично все, весь вільний час на ці дії, вона мала можливість ознайомитися лише з матеріалами, які містяться в чотирьох із чотирнадцяти томів. Я, як її захисник, мав значно більше часу для ознайомлення, і я ознайомився з матеріалами, які знаходяться в шести томах кримінальної справи. Але ще раз підкреслю, ми не змогли ознайомитися з усіма матеріалами. Поряд із цим, навіть ознайомлення з цим достатньо невеликим масивом матеріалів справи говорить про одне єдине, що у справі немає, по суті, жодного доказу провини Tymoshenko у скоєнні того злочину, який їй інкримінують. А у справі, навпаки, є матеріали, які підтверджують про те, що Tymoshenko діяла в межах чинного законодавства, не порушувала жодних приписів законів. Я хочу ще раз нагадати про те, що в матеріалах справи міститься висновки Генеральної прокуратури і висновки Міністерства юстиції, відповідно до яких абсолютно чітко зазначається, що Tymoshenko з одного боку діяла в межах повноважень, з другого боку не було жодних а, директив Кабінету міністрів і не було жодної законодавчої потреби ці директиви встановлювати. Відповідно до вимог статті двісті вісімнадцятої Кримінального процесуального кодексу і двісті двадцять четвертої Кримінального процесуального кодексу, сьогодні ми не лише закінчили ознайомлення, відповідно до рішення суду, закінчили ознайомлення із матеріалами справи, а ми сьогодні можемо подати цілу низку клопотань Слід зазначити, що ми підготували і подамо сьогодні в Генеральну прокуратуру низку клопотань. А саме, перше клопотання, яке ми подамо, буде пов'язано із закриттям кримінальної справи, оскільки, ще раз підкреслю, в матеріалах немає жодних доказів, які би свідчили про вчинення Tymoshenko будь-яких дій, які б виходили за межі її повноважень прем'єр-міністра України. По-друге, ми, звичайно ж, подамо клопотання щодо проведення додаткових допитів, оскільки жоден допит і жодне пояснення тих двадцяти осіб, які були допитані, близько двадцяти осіб, які були допитані під час слідства в лапках у цій кримінальній справі, не містять жодних даних, які б звинувачували Tymoshenko в скоєнні того, що її інкримінують. Також ми будемо вимагати проведення додаткових очних ставок, оскільки є низка технічних протиріч між показами різних людей у цій кримінальній справі. Також ми звернемося до Генеральної прокуратури із клопотаннями щодо витребування низки доказів, які абсолютно і беззаперечно підтверджують невинуватість Tymoshenko, які є абсолютно публічними, але які в той же час вочевидь ігноруються слідством. Розуміючи, що у них нема доказів, вони просто бажають не вимагати цих доказів додаткових із тих установ, де вони, де вони знаходяться. Зокрема, ми будемо вимагати вилучення в НАК «Нафтогаз України» аудиторського звіту, який було зроблено компанією Ernst енд Young за результатами роботи системи НАК «Нафтогаз України» у дві тисячі дев'ятому році. Із цього звіту абсолютно очевидно випливає, що витрати на транспортування природного газу в дві тисячі дев'ятому році були значно-значно менше, ніж у дві тисячі восьмому році. А саме це інкримінують Tymoshenko як нібито збитки, які вона спричинила. І обов'язково буде подано клопотання про скасування запобіжного заходу для Tymoshenko, оскільки це не лише вимога українського законодавства, але це і вимога європейської світової спільноти. Зокрема, вона була висловлена абсолютно чітко і жорстко в резолюції Європейського парламенту, який було прийнято дев'ятого червня цього року, і ви про цю резолюцію вже неодноразово чули. Я ще раз хочу підкреслити, що незважаючи на те, що ми не мали можливості ретельно і всебічно ознайомитися з матеріалами справи, як це повинно було б бути, однак навіть ті дані, які ми побачили, абсолютно чітко і беззаперечно свідчать про те, що будь-яких доказів провини Tymoshenko у слідства нема. На жаль, ми змушені констатувати, що Генеральна прокуратура працює не як слідчий підрозділ, не як орган, який проводить розслідування, а як така собі піар-агенція, яка розповсюджує чутки, якісь домисли і не більше того. До речі, ці чутки і домисли не мають жодного відношення до матеріалів кримінальної справи, яка знаходиться в провадженні Генеральної прокуратури, яка стосується газових угод. Так само можу зазначити, що і висловлювання деяких парламентарів, зокрема членів парламентської комісії, не мають жодного відношення до тих матеріалів кримінальної справи, яка на сьогоднішній день перебуває в Генеральній прокуратурі.
Відповідати на ці звинувачення, звичайно, можна, і я відповім на всі питання, які будуть. Однак просто я би хотів вам нагадати, що спочатку представники цієї слідчої комісії нібито говорили про те, вірніше, говорили про те, що у них є беззаперечні докази фальсифікації директив. Будь ласка, де ці докази? Хто їх бачив? Це прості плітки, це прості піар-технології, які застосовуються для того, щоб відволікти увагу від реальних обставин, які мали місце в січні дві тисячі дев'ятого року під час подолання газової кризи. Ще раз підкреслю, сьогодні ми, відповідно до рішення суду, закінчили за волею суду ознайомлення з матеріалами справи, не маючи можливості ознайомитись із повним обсягом документів. Однак ми очікуємо передачі цих матеріалів до суду. Дякую.
Пане Сергію, уточніть, будь ласка, з ким саме ви будете вимагати очних ставок?
Я вже говорив про те, що, зокрема, ми будемо говорити про те, що необхідно провести додаткові очні ставки Тимошенко-Ющенко і Дубіна-Ющенка. Також там буде низка технічних очних ставок. Я думаю, що прізвище Бекер, Продан вам нічого не скажуть, але це люди, які давали пояснення під час розслідування в лапках цієї кримінальної справи.